Селекціонери вивели безліч химерних порід кішок, але осібно від них стоять мініатюрні, а то і карликові кішки. Не всі породи визнані офіційно, але це не заважає їм мати шанувальників по всьому світу. Карликові домашні породи Сінгапуру. Довгий час Сінгапуру, нащадок сінгапурських бездомних кішок, вважалася наймініатюрнішою. Самки важать близько 2 кг, самці – від 2,5 до 3. Довгий час на батьківщині аборигенну породу вважали сміттєвою, але після експорту Сінгапури в США і Європу і офіційного затвердження її в реєстрі порід не визнала Сінгапуру тільки організація ФЕ, що вважається найбільш консервативною. Ставлення сінгапурців змінилося. Тепер це національна гордість. Сінгапур Скіф Тайдон, друга назва тойбоб або карликовий бобтейл. Творцем породи вважається власниця розплідника тайських бобтейлів Олена Красніченко. Вага дорослого представника породи не перевищує 2 кілограми. А ще у карликового бобтейла є виправдовує назву породи короткий хвостик, довжина якого не перевищує 7 сантиметрів. Скіф Тайдон Манчкіна. Манчкіна часто називають таксою в котячому світі. І все через короткі лапи. Висота манчкіна в холці близько 15 см, для порівняння у середньої домашньої кішки від 25 до 30 см. У 1991 році породу вперше представили на виставці, проте спочатку реакція була негативною. Брідерів звинуватили в культивації генів, небезпечних для здоров'я особин. Але коротколапость виявилася природною мутацією, вона не впливає на рухливість, хребет і внутрішні органи кішки. Манчкін Мінскін. Мінскін – порода, що з'явилася в результаті схрещування манчкіна і сфінкса. Від першого дісталися короткі лапки, від другого – відсутність вовни, хоча мінскіни можуть бути як повністю лисими, так і покриті короткою м'якою шерстю. Єдина вимога – відсутність вовни на животі. Мінськін Наполеон, Менует – ще один гібрид манчкіна, цього разу з перською кішкою. Від кішки такси потомству дістався ген коротколапості, а від перса – розкішна шубка і плеската мордочка. Порода підрозділяється на класичного Наполеона і ще більш крихітного екстремального. Кошеня породи Наполеон Скукум – результат схрещування манчкіна і лапер, незвичайної породи з кучерявою шерстю. Скукум успадкувала короткі лапи манчкіна і кучеряву шубку, як і інші гібриди манчкіна. Особини цієї породи рідко виростають більше 15 см в холці, а важать в середньому від 1,5 до 3 кг. Скукум Лампкін – ця порода з'явилася шляхом селекції манчкіна і Селтік Рекса, густа шерсть з щільним підшерстям, що нагадує шерсть ягняти, зазвичай починає завиватися після першого року життя. Кошеня породи ламкін – найменший кіт у світі. У книзі рекордів Гіннеса найменшим котом у світі значиться Тінкер Той, один з шести кошенят гімалайської кішки, що з'явився на світ 25 грудня 1990 року. У 2,5 роки його висота в холці становила всього 7 см, довжина – 19, а вага – 600 грам. Мабуть, настільки маленький зріст не міг не вплинути на здоров'я кішки. Тінкер тієї прожив всього 6 років. Найменші дикі коти і ржава кішка, їх друга назва плямисторуда кішка. Це родичка бенгальської породи, сьогодні вони зустрічаються лише в Шрі-Ланці та Індії. Через те, що середовище проживання постійно змінюється, даній породі загрожує серйозна небезпека вимирання. Вага найбільших з цих крихіток – 1,5 к, вага самок – близько 1,1 к, що не заважає їм бути прекрасними мисливцями. Іржава кішка, чорнонога кішка, мешканка півдня Африки, також відома як мурашиний тигр і вважається найнебезпечнішим хижаком в своєму ареалі проживання. Довжина тіла самок не перевищує 36 см, а самців – 50 см, вага варіюється від 1 до 2 кг, незважаючи на габарити чорноногі кішки, агресивні і абсолютно безстрашні, живуть в норах, ведуть відокремлений спосіб життя. На жаль, вид знаходиться на межі вимирання. Чорнонога кішка, калімантанська кішка, місце проживання острів Калімантан, вага представників породи від 2-3 до 4-5 кг, довжина тіла близько 80 см, при цьому більше половини припадає на хвіст. До 90-х років вид вважався вимерлим, поки одна з особин не потрапила в пастку браконьєрів. Калімантанська кішка, точну популяцію назвати складно. За оцінками дослідників, в живих залишилося від 200 до 2500 особин. Аборигенний і древній вид, що з'явився ще до відділення Калімантану від материка, знаходиться під загрозою вимирання через вирубку лісів на острові. Також на сайті Юзнеївсерію є детальна стаття про найбільших котів.